Продовжуємо ефір разом із речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Перед тим, як почнемо розмову, нагадаю нашим глядачам, що триває великий збір на морські безпілотники «Магура» для Головного управління розвідки. Загалом потрібно десять мільйонів гривень. Величезне спасибі усім, хто уже до цього збору долучився і хто зробить це просто зараз, адже на екрані, на екрані уже є ку ар-код, є номер картки. Будь-яка ваша гривня – це гривня, яка допоможе передати полум'яний привіт росіянам у морях. Пане Андрію, відповідно, моє перше питання. За даними В М С, у Чорному морі вже кілька днів немає жодного російського корабля. Що означає для Росії відступ з Чорного моря?
Ну, про повний відступ ми, на жаль, не можемо зараз говорити, але так, їхні спроможності, можливості значно знизились. І це, безумовно, має значення в військовому плані для Росії, це має величезне значення в пропагандистському плані, тому що Чорноморський флот – це, ну, одна з прикрас і ключових фішок російської пропаганди. І ось виявляється, що Україна, яка симетрично не може начебто протистояти Чорноморському флоту, ефективно нищить, використовуючи новітні засоби. Так, зокрема, мова йде про ударні морські дрони, російський ворожий флот. І це має значення для України, для економіки, для безпеки цивільного судноплавства, безумовно, для зменшення можливості ворога використовувати різну зброю, в тому числі і носії крилатих ракет. Тому так, значення таких дій важко переоцінити.
А росіяни зараз роблять спроби із відновлення морської потуги? Вони намагаються, у них є можливість відбудовувати кораблі, наприклад?
Якщо говорити про відбудову кораблів, то це дуже довго і дуже дорого. Навіть про ремонти пошкоджених суден, якщо ми говоримо, то це місяці, а іноді і роки. Тому швидко втрачений потенціал вони відновити не можуть, і для нас це добрі новини.
А як росіяни намагаються адаптуватися до ударів морських дронів?
Кожного разу, звичайно, вони рапортують про те, що вживаються заходи, справді намагаються протидіяти і морські фортифікаційні споруди, інженерні роботи. Ми бачимо щоразу після успішного застосування українських морських дронів, зокрема, роботу ворожої авіації, артилерії, але тим не менше це не допомагає, тому що так само після кожної операції вдосконалюються і українські засоби, і морські дрони в тому числі, це постійний процес вдосконалення і розвитку. І, звичайно, вдосконалюється і робота українських операторів морських дронів, спецпризначенців, спецпідрозділу ГУРМО група тринадцять, нова тактика, нові прийоми і нові сюрпризи для ворога.
Ну, звісно, для того, щоб була нова тактика і нові прийоми, потрібні безпосередньо дрони. Тому величезне спасибі усім, хто цю змогу дає, хто донатить, хто підтримує великий збір на морські дрони для головного управління розвідки. Пане Андрію, але ж росіяни зараз почали виводити кораблі, зокрема ракетоносії, інколи споряджені калібрами у Азовське море. Як це змінює взагалі обстановку на морях і можливості росіян завдавати ракетних ударів по Україні, а наші можливості їх відбивати?
Так, це нові виклики, нова тактика росіян, і в тому числі результат успішних дій українських сил безпеки і оборони в Чорному морі.
Пане Андрію, зараз вас погано чути. Я думала, що це мені стало гірше чути, і я почала собі звук накручувати, але е, таки не мені.
Зараз краще.
Наче трошки краще. Так, краще. Мені режисерка підтверджує, що краще.
Так, справді, це відповідь ворога на успішні дії українських сил безпеки і оборони в Чорному морі. Вони намагаються рятувати свої, в тому числі носії калібрів, і використовують, власне, і Азовське море. Ну, тут ворог використовує всі наявні засоби і можливості. Так, це нові виклики для українських сил безпеки і оборони, і відповіді на них обов'язково будуть.
У військово-морських силах також повідомляли про те, що росіяни розробляють наземні комплекси для запуску калібрів і оніксів. Вочевидь, після того, як запускати з моря, їм це стало робити небезпечно. Що розвідці відомо про ці плани?
Так, ворожі е, сили наступу, сили окупаційного корпусу е, постійно дають замовлення російському В П К на різного роду нові форми вдосконалення. Так, справді, ця робота ворогом ведеться. Ми, звичайно, не просто спостерігаємо.
Погано чути, погано чути, пане Андрію.
Висновки
Щось з мікрофоном сьогодні відбувається. Так. Навушники. Відмовляємося від навушників.
і висновки також будуть робитись.
О, о, іде. Тобто е, намагаються це зробити, е, наскільки я зрозуміла з вашої відповіді, такий запит є до російського воєнно-промислового комплексу, але такі установки вже існують чи ще ні?
Наразі ми знаємо про наміри ворога в цьому напрямку.
Угу.
Якщо це факт застосування, то буде перевірена інформація.
Угу. В нещодавному інтерв'ю очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вказав, що є загроза наступу з півночі, але потім поточнив, що його не зовсім правильно зрозуміли, і президент, зокрема, це коментував. Про яку загрозу йдеться станом на зараз? Чи готують росіяни розширення зони активних бойових дій?
Е, інформація і ситуація активно змінюються. І, і коли ми говоримо про форму подачі інформації, інтерв'ю поважним друкованим виданням, які виходять згодом за декілька тижнів і пізніше після факту проведення інтерв'ю, ну, звичайно, треба робити певні поправки і корективи. Дане інтерв'ю брали тоді, коли активні дії були, власне, на Харківщині, і ворог продовжував свої, свою наступальну операцію. Українські сили безпеки і оборони, власне, по Харківщині зламали плани ворога і зміни, і зламали плани і по іншому північному напрямку. Але справді загроза там залишається, і ворог не буде полишати спроб дестабілізувати ситуацію, відволікати сили і засоби, власне, українських сил безпеки і оборони. Тому так, в цьому контексті це питання актуальне. Ми говоримо про російсько-українські кордони, говоримо про північний напрямок.
Чи бачите ви в, на окремих ділянках північного кордону зараз накопичення російських сил, яке, якого не було, наприклад, кілька тижнів або місяць тому?
Власне, ту операцію, яку в червні ворог почав на північних українських кордонах, українські сили безпеки і оборони ті плани зламали. Але ми бачимо зараз активність ворожих Д Р Г і проби ротації, зміни, поповнення підрозділів, які зазнали значних втрат в живій силі і техніці. Звичайно, і українські сили безпеки і оборони за цим уважно спостерігають, готуються і проводять активні контрзаходи.
Напередодні Головне управління розвідки повідомило про атаку на сотню російських сайтів. Яких цілей вдалося досягнути завдяки цій операції?
Кіберпростір – це надзвичайно важлива сфера протидії агресору. І мова йде не лише про інформаційний ефект, він значний, тому що тисячі громадян держави-агресора побачили, що їхня інфраструктура, цифрова інфраструктура не захищена. Але також це дозволяє отримати значну кількість корисної інформації і ламати плани ворога по управлінню, логістиці, забезпеченню, власне, військових потреб держави-агресора. Тому такі операції разом з, підкреслю, з волонтерами, кіберактивістами українська розвідка проводила в минулому, і так остання операція також була дуже успішна.
А як росіяни поводять себе у кіберпросторі? Як змінюється їхня тактика?
Ворог так само пробує атакувати українську цифрову інфраструктуру. Ми пам'ятаємо атаки на операторів мобільного зв'язку в тому числі. Але, звичайно, українці цьому протистоять як самостійно, так і за допомогою наших партнерів вільного світу. Справді, кібербезпека є дуже важливою складовою сьогодні національної безпеки без перебільшення.
Дякую, пане Андрію, за розмову. Це був Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Нагадаю, що ГУР потребує морських дронів «Магура». Йде зараз великий збір на десять мільйонів гривень. І усі, хто мають таку можливість підтримати, зараз ви можете це зробити. На екрані ку ар-код, є номер картки. Кожна ваша гривня буде інвестована в український морський дрон. Результати роботи морських дронів ви самі бачите. Росіяни виводять свої кораблі з Чорного моря. На жаль, поки що про повний відступ звідти не йдеться, але точно їх стало радикально менше, ніж це було рік або півтора роки тому.